Так, вітаю нація, вітаю найрозумнішу національну групу. І сам по собі український народ найрозумніший, ну і а вже ж національна група «Український народ». Це мої побратими, мої колеги, мої друзі, ті, хто самовизначилися, ну і в результаті тепер вони відповідають всім ознакам, всім вимогам, які передбачені чинним основним законом Конституції України 96 року, для того, щоб відповідати, що вони є національна група «Український народ». І тепер, так як ми є національна група «Український народ», ми тепер можемо говорити, що ми є власниками самої української землі, її національних багатств, а вся та бедлота і дебілоїди, які, в принципі, ніколи не визначалися національною групою «Український народ», це все просто, знаєте, генетичні відходи, вони чомусь вважають, що хтось їм чимось зобов'язаний, а вже ж ніхто таких авансів їм надавати не буде, і а вже ж ця бедлота ніколи не зможе претендувати на володіння національними багатствами українського народу, бо і документів ніяких для цього немає. Сьогодні невеличке відео. В принципі, його треба було назвати «Міфи державотворчості», але це не, як сказати, ми будемо говорити про них не тільки як про міф, а як про конкретне завдання, конкретні моменти. І розберемо чотири питання, які мені було приємно винести в це відео і відповісти на ці запитання. Перше. Тергромада є юридичною особою публічного права. На це питання вже відповів Конституційний суд України. Мені якось там сказали, а чого ти визнаєш Конституційний суд України? Ти ж типа його не утворював. Ну насправді Республіка Україна все ж таки долучилася до утворення Конституційного суду України. Ніякою нормативною базою Української Радянської Соціалістичної Республіки Конституційний суд не був передбачений. І можна сказати, що, і, до речі, це не орган державної влади і управління, або суд, чи арбітражний суд, чи орган прокуратури. Тобто він не передбачений законом про правонаступництво стаття 4. Він передбачений виключно Конституцією України 96-го року. І, відповідно, Конституційний суд України, як особлива фахова колегія експертів, він може існувати лише в одній юрисдикції, а саме в юрисдикції Республіки Україна. Той факт, що президент УРСР, Верховна Рада УРСР долучалися раніше до утворення Конституційного суду України, говорить про те, що Не завжди до Конституційного суду України, до цієї фахової колегії приходили дійсно фахівці. Приходили різні люди, інтелектуали і не дуже, мали якісь конкретні знання в юридичних площинах, але от жоден з них не поставив питання ребром, а це Конституційний суд якої саме України. Якщо навіть в законі про прийняття Конституції України 96-го року в двох реченнях, в першому і в другому, да, пунктах, згадується Конституція України. І ніякого правонаступництва в законі про прийняття Конституції України 96-го року немає. То і виникає запитання, якщо це різні держави, які можуть бути в таких відносинах між собою як правонаступництво, і обидві називаються Україна, обидві мали Конституцію України, то виходить, що це існує дві конституційні юрисдикції. Одна конституційна юрисдикція УРСР перейменована на Україну, інша конституційна юрисдикція вже самоврядної республіки, самостійної республіки, самостійної української держави, держави українського народу, Україна. Теж Україна, теж Конституція України, і єдине, що їх відрізняє по назві, це рік. Одна Конституція України 78-го року, друга Конституція України 96-го року. Так от, Конституційний суд України якось відповів на запитання, ще раз повторюю, ми не зобов'язані сприймати цю відповідь як обов'язково до виконання, як вже остаточне рішення, але це фахова думка. І ця фахова думка, вона наступним чином озвучена. Сама територіальна громада не є і бути не може юридичною особою публічного права, бо територіальна громада є джерелом суб'єктів тих самих юридичних осіб, публічного права, там іноді приватного права, але територіальна громада за своїм функціоналом і потужністю фактично тотожня українському народові, бо територіальна громада є так само, як і весь український народ, носієм установчої влади на українській землі з 28 червня 1996 року. Тому територіальна громада не є і бути не може юридичною особою публічного права. Тут я абсолютно згодний з висновками, з думкою Конституційного суду України, не Української Радянської Соціалістичної Республіки, там це не було передбачено Конституційний суд, а саме з Конституційним судом України, в складі якого були фахові судді і з самого українського народу, з'їзд суддів їх призначав по 6 суддів, а так само були призначені чомусь в порушення логіки, в порушення суверенітету Були призначені судді президентом іншої держави і законодавчим органом також іншої держави. Бо до Конституційного суду України президент УРСР і Верховна Рада УРСР жодного відношення не мають. Але висновок фахових експертів є. Ми можемо на нього не звертати увагу, можемо звертати увагу, можемо використовувати як думку менторів. І от в даному випадку збігається з моїми роздумами, і тому я абсолютно згодний з Конституційним судом України, що територіальна громада не є юридичною особою публічного права, але є джерелом для юридичних осіб публічного права. Наприклад, територіальна громада, утворюючи орган місцевого самоврядування, утворює його саме як юридичну особу публічного права. І в цьому випадку, якщо ми розуміємо нетотожність юридичних площин територіальної громади і органу місцевого самоврядування, який цією територіальною громадою утворений, ми також розуміємо, що це нетотожні поняття і, відповідно, територіальну громаду вважати юрособою це може тільки, ну, розумово неповноцінний, ну, або там неофіт, там, людина, яка жодного відношення до права не має. Друге. Чи, ну, така от думка, звідки вона виникає? Ті угруповання, які сьогодні в населених пунктах видають себе за абсолютно офіційні органи місцевого самоврядування, ну, там, наприклад, угруповання Бориса Філатова в місті Дніпро або угруповання Сімчишина в Хмельницькому, це вони часто надають відповіді, що вони є органами місцевого самоврядування і державну владу не здійснюють. І було таке запитання до мене, чи дійсно ОМС не здійснює державну владу, а, наприклад, здійснюють місцеву владу. Справа в тому, що на це питання доволі чітко і однозначно відповідає стаття 5 чинного основного закону Конституції України 96 року, де говориться: народ здійснює владу безпосередньо та через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Щоб не було плутанини, про яку владу йдеться в статті 5 Конституції України, останнім реченням говориться: ніхто не може узурпувати державну владу. Таким чином, в статті 5 Конституції України ми можемо зробити висновок, що мова йде про державну владу, і коли народ здійснює державну владу, через орган місцевого самоврядування, то це стаття 5 однозначно говорить, що органи місцевого самоврядування призначені для здійснення державної влади. Також цей висновок підтверджує стаття 144 Конституції України, де говориться, що органи місцевого самоврядування, рішення, прийняті органами місцевого самоврядування, є обов'язкові до виконання на визначеній території. Тобто орган місцевого самоврядування відрізняється від органу державної влади територіальністю, на якій його компетенція є визначеною. Місцевого самоврядування – це населений пункт або район у місті з районним розподілом. Також це можуть бути районні обласні об'єднання територіальних громад, не об'єднані територіальні громади, це тупість антиконституційна. А от територіальні громади району або області можуть створювати спільні органи місцевого самоврядування для вирішення спільних завдань. Це районні та обласні ради. Так от, всі ці органи місцевого самоврядування підкреслено, що вони діють не на всі, що їх рішення діють не на всій території України, а на всій території України діють лише рішення, які приймаються органами державної влади. Ось різниця між ОМС і органами державної влади в територіальності, визначеній територіальності. І таким чином, коли якесь угруповання, що не здатно продемонструвати протокол зборів про утворення органу місцевого самоврядування, заявляє себе органом місцевого самоврядування, користуючись силовою підтримкою, ну там, не знаю, ну, наприклад, якихось своїх кримінальних кланів, які вони видають за муніципальні варти, там, щось подібне, або, наприклад, через куплених запроданців в лавах Служби безпеки Української Радянської Соціалістичної Республіки. Кожного разу вони вам брешуть. Вони говорять вам про те, що ОМС не здійснює державну владу, а здійснює місцеву владу. Нічого подібного, ніякої місцевої влади не передбачено Конституцією України 96-го року. Існує виключно державна влада, яка приймається спеціальними органами як посередниками українського народу. Якщо ці рішення мають не всю територію України, то це приймаються вони органами місцевого самоврядування. Якщо рішення є з територіальністю вся Україна, то тоді це органи державної влади.
Далі, наступне запитання. Орган місцевого самоврядування не обов'язково утворювати тергромади. Це ще одна така відповідь. Розумово неповноцінні з оцих от кримінальних угруповань, які захопили органи, ну не органи, не самі органи, а місце органів місцевого самоврядування українського народу. Всі ці угруповання, вони, наприклад, кажуть, що в нас немає протоколів про утворення територіальної громади, тому що це не передбачено чинним законодавством. Ну, пояснити, що чинним законодавством не є стаття 143 Конституції України, де сказано, що територіальні громади через утворені ними органи місцевого самоврядування приймають ті чи інші рішення. Ніякий інший принцип не передбачений. Не говориться, що можуть бути і застосовуватись якісь там виконавчі органи інших держав. Цього в Конституції немає, і тому, коли криміналітет під прикриттям іншого вже силового криміналітету видає свої угруповання за органи місцевого самоврядування і посилається на те, що абсолютно не обов'язково, щоб вони були утворені територіальною громадою цього населеного пункту, це брехня, злочин. І цей злочин лише тимчасово не є покараним, але обов'язково буде покарання, бо, згадаємо, стаття 5, останній параграф, ніхто не може узурпувати державну владу. Тому кримінал, який узурпував державну владу українського народу і приймає рішення територіально визначені для органів місцевого самоврядування Республіки України, приймає ці рішення своїми угрупованнями і навіть не намагається продемонструвати документи. Він каже, ну, Кримінальним кодексом Української Радянської Соціалістичної Республіки не передбачено утворення ОМС протоколами. Ну, у вас і ОМСів не було. Ну ладно, зараз мова не про це. На питання я відповів, якщо захочете, зможемо про це поговорити. І четверте питання, яке я теж виніс з ЕТР, питання про те, що функції, ну, люди ж кажуть, там, запитують, ну, невже функції органів місцевого самоврядування можуть здійснювати Ради народних депутатів Української РСР? Чому? Бо коли запитання відправлялись до архіву Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, ми знаємо її сьогодні під назвою Верховна Рада України, то керівник архіву, абсолютно чесна і чемна людина, сказав, що На підставі якихось там постанов, він там посилається конкретно, да, органи як там, Ради народних депутатів Української РСР почали здійснювати функції представницьких органів територіальних громад України. По-моєму, таким чином сформульована фраза. Но головне те, що не було заперечено, що це органи Ради народних депутатів, ті самі ще Української РСР. Цей факт не був заперечений. Не було сказано, що вони були ліквідовані і було утворення вже органів місцевого самоврядування на підставі нової Конституції, а просто сказали, що от вони почали це здійснювати. Нічим, ніяким текстом, ніякою згадкою в Конституції України 96-го року не сказано, що державну владу українського народу можуть здійснювати органи інших держав, якісь там угруповання. Проте є 37 стаття Конституції України, яка говорить про те, що громадські організації, а ці угруповання, а вже ж з точки зору юрисдикції Республіки Україна, є просто громадськими організаціями, угрупованнями, і що подібні угруповання не можуть узурповувати державну владу українського народу, там не можуть діяти на шкоду людям, а коли у людей крадеться право установчої влади, це а вже ж на шкоду. І тому 37 стаття Конституції України говорить, що діяльність і створення діяльність подібних угруповань заборонена. Якщо вона заборонена, значить за створення і за подібну заборонену діяльність наступає кримінальна відповідальність. Тому наостанок хочу сказати, що зараз я спробую розібрати декілька міфів державотворчості. Якщо у вас будуть аналогічні питання, будь ласка, надсилайте. Я буду їх збирати в подібні пакети, відповідати на ці запитання. І якщо комусь буде корисна моя думка, то я буду дуже задоволений. А вже ж ви не зобов'язані брати мої слова на віру, нести їх в банк і казати про те, що ось там Балахнін сказав, це абсолют. Нічого подібного. Вчіться, будь ласка, приймати власні рішення, міркуйте над цим. Давайте разом, з повагою один до одного, а вже ж, говорити на подібні теми, приходити до тих чи інших висновків, і разом з синхронізацією ми досягнемо національного консенсусу. А це сьогодні головне, бо на українській землі є війна, Республіка Україна визначила фактичний стан війни, і тому громадяни Республіки Україна зможуть претендувати на виплати репарацій по ітогам цієї війни.
В Українській РСР Зеленським війну не було визначено. Він досі вважає в зв'язку з введенням воєнного стану в Українській РСР, що на території Україні лише є загроза вторгнення. Фактично введенням воєнного стану Зеленський повідомив весь світ, що на українській землі немає жодного ворога, що ніякого вторгнення не було. І, відповідно, ті люди, які визнають себе громадянами держави Зеленського, претендувати на виплати репарацій не зможуть. Виплати репарацій можливі лише тоді, коли визначений воєнний стан війни, коли визначений стан війни. Тобто війна є не загроза вторгнення, а безпосередньо вторгнення. Не якісь там терористи щось там поробили, і тепер, відповідно, там якась компенсація з фондів держави і так далі. А цілком конкретні злочинні угруповання, асоційовані з Кремлем. Так от, для того, щоб це було можливо, сказати, що ці злочинні угруповання ввели Україну в стан війни, це треба визначити юридично. А від того, що Зеленський, користуючись своїми кишеньковими ЗМІ, регулярно на весь світ говорить: в Україні війна, дайте нам грошей, в Україні війна, дайте нам зброю. Знаєте, як є така східна мудрість, скільки не кричи халва, від цього в роті солодше не буде. Приблизно така сама ситуація. Хочеш, щоб світ поважав твої слова, що в Україні війна, навчись писати на папері документи і в цих документах визначати стан війни. Не здатний цього зробити, якщо тобі пояснили, що в тебе немає права підпису, бо ти є президент Української РСР, ну тоді наважуйся на завершення державного переходу. Разом ми зможемо відрегулювати правову ситуацію і все ж таки захистити українців від тих злочинів, які сьогодні здійснюють кримінальні, терористичні, диверсійні угруповання Кремля. І супербонус. Супербонус, а саме радянська армія. Так, сьогодні дуже багато консультацій проводжу, дуже багато розповідаю хлопцям, які опинились в ситуації, що їх примушують опинитися на фронті в якості м'яса. Чому я так кажу? Якщо до мене приходить, звертається хлопець і запитує, як мені Уникнути повернення в зону вбивства, мене там вб'ють, я чітко усвідомлюю, що переді мною людина, якщо не деморалізована, то суттєво дезорієнтована. На фронті в нього не відбудеться ніякого повернення. Там немає психологів, там є просто територія вбивства. Людина на фронті може бути лише одна. Чітко вмотивована, організована людина, яка чітко розуміє, як правильно себе вести, як бути ефективним воїном, як не загинути самому, як не підвести свій підрозділ і як досягти конкретного завдання. Людина, яка абсолютно довіряє своїм командирам, людина, яка чітко розуміє, що командири не продадуть на м'ясо свій підрозділ. Якщо переді мною деморалізована людина, я роблю все можливе для того, щоб він в деморалізованому стані там не опинився. Він не виживе сам і він підведе свій підрозділ. Тому я чітко роз'яснюю. Радянська армія, якою сьогодні по документах є Збройні сили України, далеко не завжди вирішує завдання захисту української землі. Це можуть вирішувати Залужний і асоційовані з ним командири, які, я повторюю ще раз, не завдяки, а всупереч, не завдяки, а всупереч готові все ж таки, всупереч уряду Зеленського, його змові з Путіним, все ж таки вирішувати неймовірно яскраві завдання. Я маю вже не само завдання, а рішення, яскраві, неймовірно яскраві рішення тих воєнних завдань, які перед ним ставить ця доволі дивна і складна війна. Тому, якщо військовий переді мною каже, я готовий воювати, я буду воювати, але що мені робити в цій ситуації, я його намагаюсь переорієнтувати і спрямувати на саме такі підрозділи. Високоефективні підрозділи з величезною повагою до кожного свого воїна. Там, де я точно знаю, що в таких підрозділах мертвих воєнних немає. От пам'ятаєте, як у Гоголя там було «мертві душі»? Так от, мертві душі в радянській армії Української РСР – це дуже величезна проблема. Саме для цього і створюється, вбивається така величезна кількість деморалізованих українців, для того, щоб продовжували воювати подібні підрозділи з військовими, яких як там батькам, там, родичам надсилається зник безвісті, але в той же самий момент на зниклих безвісті все одно нараховується зарплатня, списується однострій, списується снаряга, там патрони списуються на них. Це все дуже складна ситуація, і вона до Залужного жодного відношення не має. Вона має відношення вже до Міністерства оборони Української РСР, і це саме їх злочин. Тому давайте так, мухи окремо, котлети окремо. Мухи – це Міністерство оборони, котлети – це Залужний і нормальні командири. Скільки б ви мені не розповідали похабщини про Залужного, що він там і юдей, і все інше, я знаю, що ця людина воює. Навіть якщо він юдей, він воює і він вирішує завдання захисту української землі. Кому не подобаються такі юдеї, подивіться, будь ласка, на сіоністські організації, завдання яких деструктурувати Україну як таку і зробити все, щоб Україна була беззахисною. Якщо Зеленський юдей, я запропоную йому, ой, пробачте, Зеленський, Залужний юдей, я запропоную йому створити синагогу, яка не має жодного відношення до сіоністських організацій, антиукраїнських організацій. І тоді всі юдеї і євреї України, які хочуть захистити українську землю, навіть якщо Ізраїль нападе на Україну, вони будуть знати, що їм є куди йти. Але я чомусь не вірю, що Залужний є юдеєм, і наявність в нього там кіпи ні про що не говорить. Навіть у Папи Римського є кіпа, але він чомусь його юдей своїм не вважає. Повертаючись до головної теми цього супербонусу, хочу сказати наступне. Всі військові, які до мене звертаються, я з'ясовую для себе головне. Ця людина хоче воювати, але не хоче воювати, бути вбитою просто задарма, за гріш. І тоді я орієнтую таких військових допомагаю їм перейти в нормальні, ефективні, високоефективні, з величезною повагою до своїх вояків підрозділи. Якщо я бачу, що людина деморалізована, і я розумію, що шкоди від деморалізованої людини в армії буде більше, ніж допомоги, то я зроблю все можливе, неможливе як правник, щоб ця людина не потрапила до фронту. Про себе. Я громадянин Республіки Україна. Я вже разом з Республікою Україна. Ми хоч і дуже крихітна армія, але ми є на всіх фронтах, і ми, наскільки це можливо, вирішуємо головне завдання – захист України від зовнішньої та внутрішньої окупації. Хто хоче подивитися на мене зі зброєю, я хочу подивитися на того з олівцем або з ручкою. І якщо ти не здатний за мене написати документи, які пишу я, то тоді, будь ласка, хоча б зроби За мене те, що ти вмієш. Візьми в руки зброю і покажи, як ти захищаєш Україну. І тоді разом ми захистимо українську землю. А якщо ти думаєш, що єдиний варіант захисту української землі – це на фронті з автоматом, то тоді запитай, будь ласка, в свого Зеленського, чому він не на фронті з автоматом. Так, все, ці міфи ми обговорили, і тому на поки що на сьогодні все. Радий буду, якщо комусь це буде корисним. Ставте запитання, обговоримо. Всіх, мається на увазі весь український народ, люблю, обожнюю, ви молодці, ви неймовірні. І саме завдяки вам хочеться далі продовжувати воювати за Україну. На все добре, хай буде.